Прорахувати вашу кабіну мрії. Друзі, душова кабіна — це максимально потрібний елемент в санвузлі. Так само, як і унітаз, який в нас, до речі, також є. Душову кабіну потрібно обирати, щоб вам було зручно нею користуватися. Звичайно, ви її обираєте з того місця, де вам зручно її розставляти. Тому що, дивіться, от, наприклад, оця моделька, де повністю двері відкриваються, для неї потрібен радіус відкриття. Тут унітаз, тут тумба, не зовсім зручно. Є ось така кабіна, яка на роздвижному механізмі, де нічого не потрібно, яка є одною з універсальних кабін. Але все це індивідуально для кожного з вас ми прорахуємо. Ми зробимо вам класну, якісну кабіну з безкоштовною доставкою до ваших дверей. Не переживайте, кабіни віддалено замовляються близько 25-30 кабін в місяць. Люди замовляють у Львів, Київ, Одеса, Харків замовляються кабіни, різні міста. Ми відправляємо новою поштою безкоштовно. Тому і вам відправимо. Пишіть, кого цікавить душова кабіна. Маємо різні варіанти по склу, а також різні варіанти по профілю. Нержавійка, алюміній, різні кольорові профіля. Чекаємо на вас.